Дорогі наші вихователі і няня, я вам бажаю, щоб у вас було здоров'я, щоб ваша була група друга на краще в житті, щоб вона вас слухалась на краще, щоб на уроків не розмовляла. І я вам, і я вам дякую за те, що ви нас так гарно вчили.
Любов Іванівна, я дякую вам за те, що ви робили нас чемні. Наталя Петрівна, я вам дякую, що ви допомагали нам на занятті. Кристина Ігорівна, я вам дякую, що ви берегли наш сон. А вам, Людмила Васильівна, дякую, що ви наливали нам повну чашку соку.
Я хочу подякувати нашим вихователям і няням. Вихователі чудові, грають з нами знов і знову. На прогулянку збирають, всіх нас тепло одягають, дозволяють в групі грати, вчать, вчать нас добре рахувати. Дуже любимо вас всіх. Ви найкращі на землі.
Дякую, Любов Іванівна, Наталя Петрівна, Людмила Васильівна, Кристина Ігорівна. Дякую за знання, любов, підтримку, за смачні сніданки. І я вам поклонюся, і я буду за вами сумувати. Я вас люблю.
Вихователі, дякую, що ви нас любили, що ви нас хвалили, що ви нас новому навчали. Я буду за вами скучати.
Я побажаю вихователькам, щоб вони нікуди ніколи не боліли і, і завжди оставались здорові, і щоб їх діти слухались в садочку, щоб вони не бешкетували, не сварилися і були завжди хороші. Дякую. І вулиця ваша нам сподобалась.
Дорогі наші вихователі і няні, я вам дякую за ваш душевний труд. Я вас люблю дуже.
Тут вихователі чудові, тут свята різнокольорові, тут дітям весело і гарно, тут не проходять будні марно. Садок дитячий диводім, так добре затишно у нім.
Дякую, дорогі Наталі, Наталя Петрівна і Любов Іванівна. Дякую за терпіння і за навчання.
Дорогі вихователі, дякуємо за турботу і, і ваше тепло. Я бажаю міцного здоров'я. Я буду дуже сумувати за, за вами і садочком.
Хочу подякувати та сказати щире спасибі нашим вихователям Любов Іванівна, Кристина Ігорівна, Наталя Петрівна та нашій нянечці Любов, Любов Васильівни за їх турботу, за їх турботу, любов та терпіння, за, за ті знання, які нас навчали. Дякую, спасибі!
Любі наші вихователі,
Дякуємо. Дякую
дякую вам, Наталя Петрівна, Кристина Ігорівна, Любов, Любов Васильівна, всім вихователям Любов, Любов Іванівна.
вам за те, що Любов, Любов Іванівна, Любов Іванівна,
Ну, ми ж кажемо всім спасибі за, за ласку і турботу, що нам
вчили,
давали іграшки і, і, і писали,
писати учили, кормили,
і кормили
на фізкультуру,
на нашій літературі, що нас водили,
займалися з нами,
що ви нас займалися, віршики роздавали,
вчили любити.
чи, чи ви нас любили, чи чого ви нас спали, ложили, чого казку читали.
Дякуємо. Дя-
І
Дякуємо.
дякую вам за харчування.
Дякуємо вихователі та няні, що ви нас любили, ростили в садку щасливими і за те, що ви нас готували до школи.
Ми вихователі скажемо за ласку і турботу,
За те, що всі нас навчали, що ми, що ми живали з ними.
Будемо з вами сумувати.
За вами сумувати. А ще ми дуже вдячні е, управним кухарям, е, що, го- е, що готували смачно в садочку діточкам.
Говори.
Дякую вам за іграшки, за турботу. І ви самі лучші наші готувати, готувати, які були в нас в групі. Здоров'я, щоб ви були завжди щасливі.
Садочку.
Мені подобалось більше музична, фізкультура, поробки, запеканку.
Найбільше тобі подобалось, да?
Так.
Виростеш.
Е, я хочу стати лікаркою, м, буду лікаркою, но буду м, собак лечити і других тварин.
Спасибі ваші вихователі. Дякуємо дуже за сховання. За... Ну, я буду... Дякую вам за обіду, які можуть бути хлопчики та дівчинки. Можуть бути з левом гратися. Може, бу... я буду, я дуже буду з тобою сумувати і показувати сердечко. До побачення! Я буду гратися левом. До зустрічі!